Міський голова Черкас.
Вітаємо.
Так, дякую.
Черкас.
Радий вас бачити в Києві.
Сергій Олександрович, перший заступник Анатолія Васильовича.
Дуже приємно. Оце ми хочемо вам презентувати від Черкас.
Від черкащан.
А це що це?
Це, це вишитий рушник черкаською майстринею нашою. Тут символи, наші, наші черкаські символи.
Ага. Рушник. Ага. І прийде час, що ми повернемо і Крим, і Донбас, і вся Україна е, е, буде українською. Правда з нами, а правда завжди перемагає. В історії не було такого, щоб е, перемогла неправда. Конкретно керував за вашу підтримку церкви. Тому що, підтримуючи церкву, ви зміцнюєте українську державу. Тому що без е, міцного фундамента будинка не буває. І то із-за того, що ви підтримуєте церкву, ви будуєте українську державу. І це вам за, це, за ваші зусилля нагорода орденом Христа Спасителя.
Дякую. Для мене це надзвичайно велика нагорода і наша спільна справа служити нашій країні вірою і вірити в Господа Бога.
Так. Нагороджую орденом святителя чудотворця Миколая теж за, за ваше укріплення духовності в нашій державі.
Спасибі, спасибі вашій святі.